Діти, запрошую вас поспостерігати за осінніми листочками. Осіння пора дуже гарна. Осінь дуже любить розфарбовувати листя на деревах. Подивіться, як гарно осінь розфарбувала листя на березі, на липі, клені, а на дикому винограді воно червоне. Дуже красиво навколо. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче молода, вітерець би мов би ненароком їй косиці розплітав. Зараз вже йде останній місяць осені, листопад. Як добре походити по опалому листі. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер виє за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. І багато вже дерев та кущів стоять зовсім без листі. Природа готується до зими.